У даний момент часу екологічна ситуація у світі потребує негайного втручання. До прикладу, у пору індустріалізації стрімко зросла кількість заводів, які генерують багато шкідливих для природи та людей викидів, викиди у повітря, у водойми та інше. Разом із цим зросла кількість сміттєзвалищ, більшу частину з яких залишають без переробки сміття на них. Страждають і ліси, які піддаються вирубуванням та пожежам. Я запропоную способи подолання цих екологічних проблем. Перше. Запровадити правила щодо екологічної безпеки, тобто ввести закони щодо збереження екології на державному рівні. Друге. Використання новітніх технологій. Багато сучасних технологій виробляються з урахуванням безпеки для природи, тому є сенс замінити старе обладнання. Третє. Використання безпечних для екології джерел енергії. До прикладу, можна провести енергію сонця, яка виробляє чимало енергії по всьому світу. Такі джерела не є шкідливими для навколишнього середовища. Четверте. Переробляти відходи. Самі по собі відходи є небезпечними для екології, тому їх переробкою варто зайнятися. В особливості сміттєзвалищами. П'яте. Відновити природні ресурси. Нам, як живим істотам, необхідні природні ресурси, такі як чиста вода, кисень та інші. Тому відновлення цих ресурсів є пріоритетною задачею. Це були основні способи розв'язання екологічних проблем. Варто замислитися над ними зараз, бо шкода природі від людської діяльності вже відчувається. Бережіть природу. Дякую за увагу.